Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, пишемо та коментуємо. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць Власус 21 на важкому танку. Це в нас VK 90.01 p, рандомчик, друже, давай подивимося, як він буде битися сьогодні на карті Міддлбург від ось цієї стіни, починаючи, можна так сказати, бій і закінчуючи тим, що фіаско все ж таки отримає ворожбинська команда, адже як інакше, друже, мій танкіст. Ось такий перший в нас момент. Другий момент, те, що подивитися, як можна гарно реалізувати дану броню цього танка, яка все ж таки є, якщо грати від бортини, прикриваючи свій нижній броньовий лист. Ось на получай хорік. Хорік получає, стоїть, дивися, чекає, очікує, поки ми підставимося. Хтось по ньому із наших союзників пуляє, на жаль, не пробивають. На получай 72-ка. Цей танк, я його називаю так, як 90% того, що тебе не будуть пробивати, коли ти будеш ромбувати на цьому танку, друже, тоді можна штурмувати, можна битися і бодатися з супротивниками і не так сильно страждати, як на інакших танках. Десь не хоче підставляти свій нижній броньовий лист, пробував по низині влупашити підкаліберним снарядом, але все ж таки попало в планку цю між верхнім та нижнім. Не получай, не встигли трошечки дозарядитися, встиг ворожбина заховатися. Блокуємо його на 600, на щастя, бачиш, як цей танк може блокувати, дає фугасом, зчищає з нього сотню плюс хітпойнтів, вже все ж таки непогано, адже чим більше ми щищаємо з ворожбин, тим краще, блін, подивися, поставив нас на каток, все ж таки через каточок нам зайшов перший снаряд. Дивися, ворожбини починають тиснути, ворожбини починають давити, ніхто поки що на нас увагу не звертає, тому що бачить, що немає сенсу, стоїть бортом. Він для них повністю червонезний, куди по ньому бити, вони поки що не хочуть обирати таку ціль, щоб рикошетило, правильно, тому б'ють по наших союзниках. Дивися, є третій взагалі, берега попутав, щось забувся товариш ворожбинський. На ось получай, залишається шотний, ваншотний. Коли ж би дозарядити свою гарматку і підберити цього наглого бика, який вирішив биканути на нашу позицію. На получай, ми її обрали. Поки що від неї не відступаємо. Тут трошечки був підставився, але якимось чудом все ж таки через каток у Ріна Чірунте не проходить снаряд. Але видав він ззаді нам корму, видав, тому що ми підставили свій нижній броньовий лист нам 72-ка, але все рівно Маємо вже два колики в свій гараж. І ІС також відправляється. Маємо вже три колика в свій, я кажу, гараж, свою післябойову статистику. Ріна Чиронте добирає нашого Є 100. Не получай снаряд. Так, можна, в принципі, давити. Можливість така є. Адже ми важчий танк за Ріна Чиронте. Головне не цей от, краще було би трошечки в клінч. Ось так, ось так, тому що він би міг вицілювати нам нижній броньовий лист, друже, але це фіаско для ворожбин, а для нас перемога. Тому, друже танкіст, давай подивимося на післябойову статистику. 5721 він настріляв, 2360 він заблокував, 4 знищив, 5 пошкодив, головний калібр, знак класності майстер, воєн Т, знак, медаль Лавриненка. Постійно забуваю ту медаль. Пішов плюс на 292 тисячі 851 срібна монета за цей бій. Звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди, та пішов на 1500 вільного досвіду свій сейф, свою копілочку. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник та завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Власус 21. Вперед! Що ж, танкісти, маємо другий бій, і це в нас рандом, але в режим бою перевага. Карта Ель Аламей. Давай будемо дивитись, яке тут буде таке бодалово з такими мастодонтами світу Бліц на позиції, яка містить за собою точку С. Так, одразу ж ворожбинський хевік займає також цю точку, займає Є четвертий. Подивися, як він вкатує. Ти бачив його маркер червоний, як він так шустро вщух і заїхав на точку. Два бики поки що пробують втримувати точку. На жаль, ми тут поки що одні, але ззаді нас є якесь, як-не-як, перекриття. Так, видав одну тику поки що. Надіюся, одну лиш видасть. Більше не видасть. Так, блокуємо його знову. Тепер не заблокували, дві тики ми пропустили від Хевіка. Думаю, нічого страшного, поки що він потім нам хватає, але зате подивися, Хевік залишається шотний. Ваншотний. А там подивись, Ріна Чіронте нам трошечки буде підмішувати, і треба ще буде якось підбирувати ще й полегесенько Є четвертого. Там вдалині дивимося КПЗ-70, ВЗшка світиться. Дивися, вкатує нагло на нашого Т-30-го. Ріна Чіронте пробує розряджатися, бо бачить, що безкарно він це може зробити. В принципі, поки що йому це було получилося. Опля, вопля, смажена картопля фугасиком добирає, молодець. Це було рішення просто необхідне для того, щоб забрати барабан. На ще один барабан, на получай, блокуємо снаряд Ріна Чіронте. На щастя. Дивись, Вазік їде сюди. Вазік, ти куди їдеш? Де твої пасажири, га? У вас?
Треба також якось старатися. Так, тут ми блокуємо Ріна Чиронта, виїжджає УАЗик на нижній броньовий листочок. Получає, щоб ти такий наглий не був. На щастя, він по нам не видає, адже все ж таки ми знову стоїмо бортом. І ми для нього червоні. Не получай, ще раз подивися, УАЗик то також стає шотним аншотним. Ми не встигнемо тут його добрити, тому що добриває союзники. Можна сказати, непогано, з одної сторони, з другої сторони чуть-чуть зле, тому що не дадуть добре все ж таки напуляти, адже подивися, як союзники озвіріли. Забрали в нас лише один важкий танчик, це КПЗ-70, всі решта, дивися, живуть і б'ються, б'ються, блін, як леви. Добриває наш герой Є4-го, Ріна Чиронте нам видає снаряд, і тут, а ну давай би видати по ньому пулючку. Давай, давай. Є пулька, заходить на 407, вже добре є. Але тут не дадуть нам союзники добрити ворожбину, щоб було не так як колики, а так як чуть-чуть більше шкоди. Але що маємо, то маємо, і так прекрасний бій, це перемога, друзі. Давай подивимося на післябойову статистику. Так, що нам післябойова нашепче? 4306 він напуляв, 1240 він заблокував, 2 знищив, 4 пошкодив, перший знак класності. Пішов плюс на 130 270 срібняків, свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди та пішов на 1450 вільного досвіду. Також свій сейф, свою копілочку, друже мій танкіст, давай також підтримаємо другий бій вподобайками, так Власус 21, звісно що ж, та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб разом з нами їх переглядати танкіст на цьому ж каналі. Бажаю вам всім мирного неба, бажаю вам всім святкового гарного настрою, щоб ворожбини вам його не підпорчували, так як вони підпорчують, на жаль, більшості українцям. Бажаю, щоб у вас все було добре. Любіться, шануйтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, друзі. Та до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.